У Росії московський аеропорт Внуково зранку 21 серпня припинив тимчасово приймати і відправляти рейси. Про це пише російське пропагандистське видання ТАСС. Пізніше з'явилось повідомлення, що в аеропорт Домодєдово теж там обмежили виліт та приліт рейсів. Раніше Міністерство оборони Росії заявило, що зранку 21 серпня у Підмосков'ї засоби радіоелектронної боротьби посадили нібито український безпілотник. Тим часом у соцмережах очевидці вже публікують кадри роботи російського ППО. Тож станом на ранок 21 серпня Москву, Ростов та Курськ атакували невідомі безпілотники. Про це повідомило видання «База». Так званий режим «Ковьор» був оголошений в столичних аеропортах Внуково і Домодєдово. Літаки направляли в Шереметьєво. Мер Москви Собянін заявив, що безпілотники зранку рухалися на місто з південного напрямку. Міністерство оборони РФ підтвердило атаку безпілотників, додавши, що вони були літакового типу, а ураження відбулося засобами радіоелектронної боротьби на території Ступинського району Московської області. Крім того, атака йшла й на інші російські регіони, зокрема Ростовську та Курську області. Губернатор Ростовської області РФ Василь Голубьов заявив, що вночі 20 серпня силами РЕБ була зупинена атака дронів «Камікадзе» на місто. При цьому буцімто придушені РЕБ безпілотники впали на території військової частини в місті Кам'янськ, ще один за кілометр від Новошахтинського. Губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що український дрон атакував залізничний вокзал у Курську, після чого зайнявся дах будівлі.